Добрий день, шановні слухачі і глядачі. Неприємна історія трапилася з українськими біженцями, яких виселили із житла. І ці люди, я не знаю, чи вони проживали там платно чи безплатно, але, мабуть, вони навіть і не зрозуміли, що саме було порушено і чому їх виселяють. І щоб попередити людей, давайте розберемо цю ситуацію, щоб якомога менше людей попадало у подібні ситуації. По-перше, це річ іде про соціальне житло. Соціальне житло е, здає корпорації, житлові корпорації. Вони отримують спеціальні субсидії для того, щоб могли здавати житло за меншим тарифом. Але такий спосіб житла, надання житла, він має і свої обов'язки. Наприклад, у цьому житлі не може проживати ніхто інший. Тож воно надається людям, які мають низький рівень доходу, і з умовою, що лише вони там будуть проживати. Це житло не можна передавати у спадщину, не можна міняти і все ще багато обмежень. Ці обмеження різняться від гементи до гементи, точніше від корпорації до корпорації. Тобто житлова корпорація, вона зазвичай має житло у декількох місцях в районі. Декілька корпорацій дуже велике, на, там, на усю країну розповсюджується. Але у всіх, усіх у цих корпораціях є одне незмінне правило. Це житло надається з умовою, що там будуть проживати лише ті люди, які його отримали. То, що називається у нас ответственный квартиросъемщик, по-моєму, так це називається, ця людина не може бути змінена просто так. І якщо у вас зміняється ситуація, наприклад, ви купили житло чи ще щось, то ви е, мусите віддати це житло у жилищну корпорацію, ви, е, ви не можете його передати нікому, навіть своїм дітям. Тож повернемося до нашої історії. Е, у вересні двадцять першого року, ще задовго до початку е, напливу біженців, у корпорацію «Дідок», «Дідок Вонен» поступила, поступив анонімний сигнал. Анонімний сигнал – це дуже розповсюджена е, тут історія, звикайте. До речі, вже потрібно відвикати від Нашого совдєповського нелюбові до стукачества. Якщо ви тут поживете подовше, ви будете по-іншому на це дивитися. Але я знову, як завжди, пішла на, у, трошки у сторону. Повертаємося. У сигналі було написано, що щось е, недобре е, тра-, твориться з однією квартирою, там дуже часто міняються люди. Приїжджають там, через деякий час виїжджають, тобто ці пожильці ніколи не затримуються і завжди йде якась така карусель. Звісно, це е, підозра в тому, що йде незаконна е, оренда житла. Вони визивають цього хазяїна, він приходить і каже, що нічого не знаю, проживаю там удвох з братом, інколи до брата приїжджає дівчинка чи там подруги якісь, так, вони уїжджають, у мене є друзі, але це ще не заборонено. Вони приїжджають там на тиждень-другий, та й все. Корпорація видала йому попередження і сказала: окей, йдіть, але будьте уважні, не робіть того і того, що не можна. І, і ця справа легла на полицю і лежала там з тих пір аж до тринадцятого січня двадцять третього року, коли корпорація вирішила, що, може, потрібно перевірити, як там, чи виправився наш хазяїн. І прийшли з неоголошеним візитом до цієї квартири. На дзвінок відкрила українська жіночка. Ці робітники корпорації були здивовані і шоковані. По-перше, вона не розмовляла ні, ні англійською, ні нідерландською, звісно. Вони якось там знайшли перекладача, чи, спілкувалися через перекладача, і виявилося, що, як вона сказала, вона живе там з чоловіком і ще з другом, який живе також з жінкою. Тобто дві пари там проживають. Вони подивилися, що є там двоспальне ліжко, що є ще кутловий диван, який також був застелений, тож, звісно, що дві пари постійно проживає. Потім виявилося, що туди ще приходять люди. Цього орендаря, цього власника, квартирозйомщика, як це назвати, викликають знову. І він знову грає дурника. Ні, я живу там зі своїми братами, е, нічого не знаю. Ця, я, ця українська сім'я до мене приїхала у гості, тут в мене проживає на короткий час, ну і таке інше. Коли йому сказали, що ви порушуєте правила проживання і за це вам погрожує виселення, Він сказав: як це? Я поїду звідти лише тому, якщо мені нададуть інший будинок. Та ще й дадуть мені десять тисяч євро на переїзд. Тож працівники побажали йому всього найкращого і сказали: будь ласка, слідкуйте за поштою в своєму будинку, не пропустіть листів. І двадцять шостого січня він отримає листа з дуже простим повідомленням. Він повинен звільнити приміщення, тому що не дотримується правил оренди. Далі він пробує, як в нас кажуть, давити на жалість. Да? Тобто він каже, що він не брав ніяких грошей всіх українців, що він просто їх пустив, тому що він їх пожалів і таке інше. Але це нікого не переконало. І незважаючи на те, що цей чоловік пішов у суд, не згодний з рішенням жилищної корпорації, житлової корпорації, він все ж таки суд призначив те саме, що він повинен звільнити будинок, і, звісно, і ці проживаючі там українці повинні звільнити будинок. Він ще мусить виплатити ці судові кошти, там шістсот з чимось євро. Але найгірше тут, що я бачу, що ці люди, які, не знаю, чи вони там проживали безкоштовно, чи, можливо, навіть щось і платили, але вони ж не сном, не духом, як то кажуть, що ця людина порушує правила, їх там поселивши. І е, виходячи з того, що до, до цього він займався незаконною орендою і здавав е, туристам, як я розумію, на, там, на тиждень, на два е, цю квартиру, мабуть, і зараз він також це здав за гроші, тож е, люди попали двічі. Чи був там якийсь борг, чи отримають вони хоч частину грошей назад, наприклад, за цей не сплачений, не прожитий до кінця місяць. Я не знаю, тож тут ми бачимо лише одну сторону, да? І якби це не українські біженці, це була б звичайна ситуація. І таких ситуацій дуже багато. Кожен рік лише в Амстердамі близько по півтори тисячі ловлять усіх порушень правил проживання, незаконну суборенду, яка заборонена у соціальному житлі. Це дуже розповсюджене ем, порушення. І, будь ласка, уважно дивіться, ті люди, які вас пускають, особливо, якщо вони пускають за гроші, чи можуть, чи мають право вони таке робити, чи це можливо. Тому що ось у такій ситуації може опинитися кожний. І не забувайте, що навіть якщо порушення, навіть якщо ви створили порушення, не е, бійтеся звернутися за допомогою, бо це правове государство, воно вам допоможе. Звертайтеся, будь ласка, Vluchtelingenwerk, Juridische Loket, у свою Gemeente. Вам завжди знайдуться люди, які вам далі допоможуть, якщо ви вже потрапили у таку халепу. Я не знаю, як склалася далі судьба цих людей. Якщо хтось знає цю історію, можливо, вони розкажуть і зі свого боку. Або якщо ви щось таке також чули, також пишіть, бо це дуже важливо попередити, да, як кажуть, попереджений вже попереджений, значить озброєний. І бажаю вам усім хорошого дня і до нових зустрічей. До побачення!